Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Під час радянської влади ту церкву дійсно хотіли підірвати, знищити, тому що вона знаходилася біля школи, але люди не дали. Тоді її обкопали глибоким ровом, канавою, обсадили деревами. Кажуть, що побудована вона без цементу, бо тоді не було цементу, на борошні. Підвальне приміщення цокольне. Люди тут переховувалися під час війни. Говорять, що десь підземний хід тут, підземного ходу ми не знайшли, побудували новий. Щось воно мене тут сюди тягне. Думаю, що би не було Божої волі, то він би мені не дав.
Церква на вигоні двома золотими хрестами із бань далеко-далеко досягала своїм блиском, а білі церковні стіни, можна було б сказати, тримали привичний супокій і незмінність його буття. І люди йшли вулицями, стежками і межами до церкви, але йшли ці люди не в таких кольорах, про які колись говорив Олексій Толстой, і в Божий храм ідуть казачки пьострими толпами. Всі йшли в одноманітнім вигляді, і чоловіки, і жінки після десятилітньої більшовицької навали, що звалася Великою Руською революцією. Не мали ніде і нічого чогось купити на одежину. Дії роману «Ротонда душогубців» Тодося Осьмачки розгортаються у його рідному селі Куцівка, що на Смілянщині, напередодні Голодомору 32-33 років. На 200 сторінках твору можна часто зустріти опис тамтешньої церкви, у ній, до речі, хрестили автора. А в реальному житті намагалися знищити комуністи, підірвати динамітом. Проте селяни відстояли святиню. Про це нам розказав її настоятель Василь Шарко.
Колонів 12, то вже ми самі догадуємося, що то 12 апостолів. Великі зусилля, щоб ті колони було побудувати, їх відреставрувати теж. Дуже великі колони, їх висота 6 метрів, діаметр великий. Коштовно було нам. Стояло питання, щоб легше завалити чи їх відбудувати. Церква наша дуже стара, їй більше 200 років. Кажуть, що побудована вона без цементу, бо тоді не було цементу, на борошні, на вапні, на яйцях. Побудована графом Орловом, то його були землі, і на свої землі побудував три церкви в Куцівці, в Буртах і Матус. Я як прийшов сюди священником, то ми спочатку молилися в приміщенні, в магазині, а тут таке було, голуби жили.
Ось звертався до різних служб, в архітектуру в Черкаси, то сказали: батюшка, робіть з нею, що хочете, ми вам нічого не допоможемо, у нас нема коштів, бо вона завалиться, та церква. І ми так помаленьку своїми силами, невеликі були спонсори, її зліпили. Колони завалились самі, тому що не були відкриті і завалились. Ми, як почали реєструвати, у нас не було коштів, навіть у нас стояло питання, щоб центральні колони завалити. Народження Матінки Божої, освячена на Різдва Пресвятої Богородиці. Тут все вигребли. Кажу, що як церкву закривали в 60-х роках, то приїхала машина і все на машину ікони вигрузили і завезли десь в район Смілу. І там потім навіть переказували, що з тих ікон, доски там були такі великі, що стелили худобі підлогу робили. А хрести позривали з церкви, центрального зірвали, невідомо, де він, а цього дзвіниці теж рвали, рвали, його тільки зігнули і не стягли. То він у нас стоїть на вході там біля церкви, цьому хресту теж років більше як 200, він такий кований, суцільний, бо тоді зварки не було. Під час радянської влади ту церкву дійсно хотіли підірвати, знищити, тому що вона знаходилася біля школи, але люди не дали. Тоді її обкопали глибоким ровом, канавою, обсадили деревами. За хрести церковні, що комуністи прив'язали до хреста відро і кинули кошку, кицьку, і вона м'явкала і всіх відлякувала. Наш письменник тодось Осьмачко так пише. У нас є така, скажімо, як її назвати, скриня чи як сундук, теж старовинний, плетений з верби, а в ній ми держимо старовинні рушники. А цей рушник — це є реліквія, він такий полатаний. Кажу, що на цьому рушнику дуже багато на селі відбулося весіль. Дзвіниці висота біля 30 метрів, теж була вся зруйнована. То все нова штукатурка, балки, доски, все нове.
Ось така наша дзвіниця. Не було цих, скажімо, ролетів. Тут стояли колись такі вставні, їх вітер повиламлював, і ми поставляли ролети. Ті осталися той хрест. Ці балки, кажуть, що тут колись були старовинні дзвони, їх комсомольці чи комуністи покидали, і вони порозліталися, позвали на металолом. А ті дзвони вже, що ми бачимо зараз, це вже наші українські дзвони, дуже гарні дзвони нововолинські. Дзвонить ось так, увага! Як тиха погода, в сусідні села чути, Матусів Ташлик. Дзвонимо тільки один раз, бо невідомо, що люди подумають, як будемо дзвонили. Бо в нас дзвони дзвонять, як похорон, то дзвонять дзвони. Відкриємо ролети, подивитися на наш пейзаж. І якщо дзвіниці дивитися, то видно іншу церкву графа Орлова. Тоді не було телефонів, і люди передавали знаки з церкви в церкву, а з тамтої церкви видно було третю церкву Буртянську. Ми зараз заходимо у наше підвальне приміщення, по церковному вони звуться крипти. Ось такий у нас міні-музей старожитностей наших куцівських. Копаю, копаю лопатою, щось стружиться, якась труба. Я сюди туди дивлюся, то горшок стружиться. Ось цей горшок, я лопатою його стружу. І я на тому місці витяг 10 посудин. Звертався до спеціалістів, кажуть, що то є черняхівська культура. Ту люльку коло церкви знайшов її. У нас тут старовинні монети, гільзи, радіо. Коло того радіо ще знімався Жуков є, такий от з зіркою. Радіозвізда. От маємо комбайна Джундіра. Ось колись люди молотили такими комбайнами, ціпом. Підвальне приміщення цокольне. Люди тут переховувались під час війни. Говорять, що десь підземний хід тут, підземного ходу ми не знайшли, побудували новий. Глибина нашої печери 5 метрів. Ступеньок, ну, є сходів тут десь більше 20. Довжина нашої печери, скажімо, 50 метрів.
Я її будую, скажімо так, більш для того, щоб не грішити. Спочатку носив глину руками, брав дві відрі глини, піску, та підіймався до гори, молився молитву «Отче наш», а як спускався, то молитву до Матері Божої. 5 зим зимою працюємо, бо літом немає часу, а зимою вечері довгі, на дворі там мороз тисне, дощ падає, та йду сюди. Воно мене тут сюди тягне. Думаю, що би не було Божої волі, то він би мені не дав тут робити. Ну, таке щось.
Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.